7a бюджетний варіант, досить хороший, по хорошій ціні, ціна 1300. Ось тут трошки надломане гніздо на слот на сім-карту, але працює все добре, достається спокійно, легким натиском. Є роз'ємчик на наушники 3,5 міні-джек. По екрану без нюансів. Все гарненько показує. Зараз покажу інформацію, до речі, про сам пристрій. Так, Redmi 7A, 16 ГБ пам'ять самого телефону, Android встановлений 10, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та, звичайно, сам пристрій. Показую ще камеру. Ось така доволі хороша камера, практично як Redmi 9A. Непоганий варіант за ці кошти. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому зручніше, пишіть мені, додавайтесь у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.